Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу, на чужині, однаковісінько мені.
В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру і все з собою заберу.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись.
Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Та не однаково мені, як в Україну зліє люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
La vida es una, el Todopoderoso nos da, y beber la copa hasta el fondo, todo el mundo tendrá que. Nacemos para vivir, dar, amar, crear bueno, y aprecia el mundo circundante. Reza el bendito por todo.
Ми народжені, щоб жить, любов дарить, добро творить, за все блаженного молить.